Враховуючи колір нашої олії, то вона має бути смачна і пахуча, а ще й корисна. У ній є збережно багато елементів, які корисні. Якщо ми говоримо за конкретно наше виробництво, ми не використовуємо жодних хімічних елементів. Ми можемо виробляти 2000 тонн олії в місяць, це більше ніж 2 мільйони літрів. Ми не займаємось на сьогоднішній день розливом, але плануємо на протязі тижня-двох виготовити вже пляшку. Ми зараз шукаємо, замовляємо літрову етикетку, кришку і будемо продавати через соцмережу нашу і відразу напряму кінцевому споживачу, тобто вам, людині, яка споживає її вдома. Без дистриб'ютора, без магазинів, без нікого. Тому ви зможете скуштувати. Як тільки у нас вийде ця пляшка, я вам покажу, продемонструю і розповім, як її можна буде купити. Але якщо зрівнювати нас з великими заводами, які мають величезні торгові марки відомі, то вони, в принципі, всі працюють на екстракції, це з додаванням хімії. Ми добуваємо олію виключно пресами, вони додають пресами, а з макухи, яка залишається, вони хімію додають олію. Це не отруйно абсолютно, тобто у нас є державні стандарти, які їх дотримуються, цю олію і експортують, і на внутрішньому ринку споживають. Але чи яку олію краще споживати, виготовлену з хімічним методом чи натуральним, вирішувати тільки вам.